Що, Колька? Хе, ранок, да? Казала Петрівна, до гробків різати не будемо. Так що трошечки все змінилося. Не хоче виходити, да? Так що ріжемо сьогодні кабанчика. От. Комусь там кажуть, проблема з салом, проблема з м'ясом. Так що пробуйте реалізовувати це все діло самі. І тоді не будете казати, що дорого сало чи дорого м'ясо. Я маю на увазі, дешево купують. О, так що я Калюну допомагаю. Ви що, погулали, братан?
Да.
А ми здоровкалися чи ні?
Ні.
Ну кажи тоді всім привіт.
Добре, добрий ранок.
Надо ж цю неділю казати Христос воскрес, да? Ти ж не казав? Кажи.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Так що, друзяки, Калюнчик знову при ділі. Так що кабанчика валонули. По приказу Лесі Петрівни. Зараз ставимо на чотири кості. А Шелудько зараз куди? Куди я їду?
По ділам?
По ділам по Тіктоку? На визов. Від мене привітос. Так що подзвонила знову мені жіночка. Каже, з часу ночі тягаю поросятку, не можу витягнути. Ну, в мене теж не все гладко. Теж спостерігаємося за нашою кучеряшкою. Не все в нас добре, ну але поки тримаємось на плаву, це життя. Хто не тримає, то того і проблем немає. Так що я зараз Калюнчику допомагаю. Садимо на чотири кості кабанця і полечу, попробую допомогти людині розпоросити свинку. Ми перед цим вже одну допомагали. Я, правда, відео не знімав, коротеньке там засняв. От, ну, але а як по-другому? Каже, вибачте, по-іншому не могла. Я кажу, якщо є двері, якщо в них підстукать, то може і відкриють. А ніхто ж ніколи не узнає про вашу проблему, якщо ви ні до кого не подзвоните і не звернетеся. Ну, все залежить від того, наскільки люди реагують і на чужу біду. От, я розумію, що в державі війна і люди, ну, по-різному це все діло сприймають. Ну, але також треба далі, далі рухатися і далі працювати. Так що хотів сьогодні зважити зранку, але якраз їхали з Калянчиком і не вийшло у нас, ну, спланувати це все діло. Хотів зважити кабанця, раді цікавості, з Калюнчиком поспоритися. От, в прошлий раз Калюнчик виграв, бабки забрав і поїхав додому. Тобто з усіх забрав. Ну, пацани сказали, пацани зробили. Так що все, сядемо на чотири. А, ну Калюнчик сам воно працює. Так що отак. Ну, а я зараз туди-сюди, зараз замиємося і полетимо. Полечу, вірніше. Так що все, Колян, а що там наша турбогорілочка фальона довжиком? А, твоя, яку ти фастався, в мене класна, в мене все нормально. Що?
Тоже вже на
Накрилася. Юлька прислала тобі горілку?
Да.
І знижку не зробила, як Колію Шелудьківському.
Не.
Не зробила. Так що, бачите, рекламуємо горілку. А реклама у нас безкоштовна. Так що е- Калюнчик купив, як і всі, скільки? тисяча дев'ятсот п'ятдесят?
тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот з крантиком, да? Ну, плюс доставка туди-сюди. Десь воно так і обходиться в районі двох тисяч гривень. В принципі, працює.
Із доставкою тисяча сто.
А?
Із доставкою тисяча сто шість.
Нічого ж собі. Ото...
Ой, дві, двісті шість.
А, двісті, а, то за дві, да?
Да.
двісті шість. Ну, все одно дорого. Ну, просто, мабуть, що вони вважають. Все залежить ще від оператора, як він тобі замовить, як оформить замовлення. Так що, друзяки, калянчик в процесі. Шелудько, коротше, передівається і валить на виїзд. Сука, так хотілося зазважити сьогодні. Щось хотів ще розказати там про ціни на свиней, там дивлюся в Тіктоці всяка ця херня, там в Фейсбуці. Кажу, сука, люди, да будьте ви людяними. Хто продає, як хоче, так і продає. Хто як хоче, так і ріже, хто як хоче, так і розбирає. Це їхнє особисте право. У нас такий почерк, у нас в регіоні, фактично всі так роблять. Дивлюся і навіть в Тіктоці, як Ксюша, Ксюша, вони теж, в принципі, розбирають так, як і ми. Смалять так, як і ми. Можна посмалити мішком, сказати, що соломою. Тільки та солома, якщо я скажу, в мене свин не будуть сало брати. О, тому що в мене люди хочуть таке вже, як воно було, як людина сказала, а можна таке сало, як ви нам положили в кульочок. І це вже на протязі десяти років. Так що отак і працюємо. Так що треба вже курей випускати. Вже на дворі вже розвиднілося, хоча чотири години на ногах, полетів по кольку, поки з'їздив туди-сюди. І ще раз скажу, Колька, він не батрак. Ми з ним, у нас такий договір усний. Він, я їду його забираю, приїжджаю, ми з ним удвох витягуємо, ріжемо. Е- горілочка в мене повинна бути, балончик повинен бути. Е- всі умови, які є, що він хоче, я йому зробив. Стола, ну як він не хоче стола, він каже, ну, по-перше, його тягнуть на стіл, коли ти посмалиш його, як ми смалимо, воно буде репатися шкура. По-друге, каже, я в тебе зарізав, зараз поїду воно до підписчика в Пилипче, да? А в нього нема стола, в нього нема кьорхера, ну до кьорхера вже привик, то йому нравиться. Так що колись нам писали, щоб кьорхером, ну ми трошки теж критикували, але для того, щоб порівняти е, і щось правду казати, то треба просто спробувати. Да, совмісно, да, понятно, що кьорхером не відбиваємо, спочатку роз, розм'якуємо. І біла шкіра. Біла шкіра, е, якщо така шкіра, як у нас, тоненька, так як багато хто висмалює, ті критики, які люблять білу, смаліть, шкребіть косою, сапами. Це ваш почерк, вас так навчили, ви нічого не змінюєте і вам так подобається. Нашому клієнту подобається така шкірка, приходиться працювати. І якщо її там шкребти, то вона просто вже здереться, бо там остається її хрен цілий, хрен десятих. Так що, ну, Хочеться багато сказати. Ну, а ті, там, і ті люди, які пишуть, нагодуєтеся по поводу цін на зерно, я вже казав, хай вона буде і по п'ятнадцять гривень зерно, якщо ви будете самі реалізовувати, а ще краще переробляти, то ви будете заробляти. Якщо живою вагою ви здасте, то у вас буде, наприклад, там десять тисяч гривень, а якщо м'ясом продасте, двадцять тисяч гривень, а якщо все переробите у продукцію, то буде тридцять тисяч гривень. Ну, це я так образно, але ж сюди треба закласти багато різних моментів. От. І колія, і газ, і там та-та-та-та-та-та, і там, як там казали, і лопати считаєш, да, але це є на обороті. Ну, а також, не купивши там три свині, все, в тебе вже виросло, все класно. Одне є більше, є менше. От, ну от якось так. Хтось росте, хтось не росте, хтось розпоросився, хтось не розпоросився. От, по кучерях є, ну, реально проблема. От. Є моменти. Ну, не буду показувати, вона, правда, не хекає, але скручилася вдвоє. От. От, ну, а ці ось сидять під цим всім ділом. Так що будемо, будемо працювати далі. Вже понасирали за ніч. Що є, то є. Так що біжу я, друзяки, калюнчика оставляю. От, десь ще мій другий телефон. Все, калянчик пішов по водичку, а вже все біжить назад, щось забув. Так що, друзі, ну от так. Так що раночок в селі, все буде добре. Я ж кажу, хоч і свої проблеми є, але треба їхати, треба щось робити. І допомагати ближнім своїм, і розпочинати щось змінювати з себе в першу чергу. Ну і дякуємо за цей ранок нашим захисникам, за те, що дають можливість, за те, що втримують цього клятого ворога. Багато людей не розуміє, що це таке, ну але якесь таке. Ну і не забувайте, в суботу в прямому ефірі будемо розігрувати отакого кросера. О, так оптілочку виграв Сергій Мозговий, будемо їхати на Харків, завеземо. Так що, друзі, якось так. Так що далі буде, будемо працювати, буде, буде Таранчук. Так що всім миру, здоров'я і добра. Е, далі буде. Це дебеле, дебеле. Що ви скажете? Два слова для Шелудька. А? Скількох часов тягаєте?
Я із часу ночі.
З часу ночі?
Да.
А зараз скільки?
О, а зараз вже, мабуть, п'ять чи шість.
Вже, вже шість, шість.
А, що шість?
Це живеньке?
А, да, да.
Так що Шелудько витяг.
Да, молодець, Сережка.
Руки трусяться.
Я тебе, я не знаю, і теж
І те живе в нас. Дебеле, дивіться. Ну, за глаз ми його цепанули.
а, за глаз?
Да. Ну, може буде навіть і жити трошки, бо я спочатку за носа почало тріщати.
Ну, так, нічого.
Ну, вони кілограм по два.
Нічого, хорошо.
Більше.
Да, да.
Більше, наверное, цього, наверное, кілограм до, до трьох.
Ти подивись. Да, що я?
А це перше саме вийшло, так?
Да, да, да.
Да? Фух.
Ох, якби ж воно ще не зубами.
Так що, все, давайте два, давайте окситоцинчик зараз її додамо. Так що така ситуація, друзі. Прийшов на допомогу знову. Ну а що робити? Приведемо в порядок їх трохи. Треба розчухувати, розчухувати. Тихо. О. О, ще буде жити. Ну будемо дивитися. Ми перед цим одну розпоросили, а зараз ось другу. Ну їх там небагато точно, бо дуже-дуже здорові. Ну от така у нас історія. А та й вже у нас усе чмокає. Зараз свинку трошки витримав, все це. Тихо, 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 маленька. Все. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Все нормально. Свинячий батько приїхав, все буде добре. Успокойся, успокойся.